Маємо експонат, це Сефер Тора. Сефер Тора – це пергаментний сувій, на якому написані тексти Тори, П'ятикнижжя Мойсея. Це головний релігійний закон євреїв. Ось таку Сефер Тору виносять <clears throat> у синагозі під час богослужіння, встановлюють її всередині зали. Після того, як вона себе відслужила, бо пергамент часом вже стирається, Сефер Тору переписують і замінюють на нову, а стару урочисто ховають на єврейському кладовищі. І мати ось такий предмет в музеї – це дуже велика рідкість, це родзинка нашого музею теж. Поруч ми бачимо Талмуд. Якщо Сефер Тора – це письмовий закон, то Талмуд – це пояснення до закону, це збірка така юридично-релігійних законів, так би мовити, усний закон євреїв. І поруч теж ритуальні предмети, тфіліни. Це такі невеличкі дерев'яні коробочки, обмотані шкірою кошерних тварин, пофарбовані чорною фарбою. Всередині у них теж невеличкі аркуші з текстами Тори. Так от їх прикладають до свого тіла чоловіки, починаючи з 13 років під час богослужінь, до зап'ястку, до плеча і до голови, таким чином показуючи, що людина завжди з Богом, як своїми діями, так і своїм серцем, так і своїми думками. Так, чотири. Там включился пятый, шестой. Ладно, да. Греки. Невеличкий.